Краса на дворі, пташки співають, весна буяє, вода стоїть після дощів в траві. Всім вітання! Я приїхала по кропиву, а значить буде зелений борщ. Так як мені вже не терпиться, а щавель мій ще лиш о, такий маленький недавно посходив, тому я приїхала трішки на природу. І не пожалкувала, тут краса красива. Там є потічок, тут ліс. Зараз. Все цвіте, все пахне. Пташки взагалі класно співають. Дуже красиво, дуже. Ось зайшла ближче в цей лісок. Така є тут годівничка для козуль. Вона, до речі, майже завжди наповнена. Такий тут маленький у нас лісочок. Ну, звісно, кропиви тут немає. Кропиву буду шукати поряд на лугах. Але просто зайшла подихати, насолодитися лісом. Знайшла я кропиву і, як дуже продумана людина, усвідомила, що не взяла ні рукавицю, ні кульок з собою, щоб не жалитися. Прийшлося рвати торбиною, у яку й складала. Ще навіть кілька листочків дикого щавлю знайшла. Ось така красива весняна кропива. А це ось той потічок, що з іншої сторони. Він зазвичай дуже чистий, але наразі, коли тече вода з гір, весна, то він такий трішки каламутний став з болотом. Але нічого, за тиждень другий буде гарний. Там мій велосипед і їдемо далі. Для свого зеленого борщу я взяла насамперед м'ясо на кісточці. У мене це коров'ячий хвіст. Також обов'язково картопля, морква, цибуля, часник, корінь петрушки для бульйону у мене був. Також величезний пучок зелені. У мене це кропива молода, дуже смачна. Можна також додавати до неї шпинат чи щавель. Також взяла трішки черемші спробувати. Кріп, цибуля зелена. Зварю два яйці. З необов'язкового я намочила сушені гриби. Цей пункт можна пропускати. Із спецій я взяла лавровий листок, духмяний перець, коріандр та буде сіль і перець. І також сік половини лимону. Можна замінити його оцтом. І так, будемо варити. В холодну воду кладу варитися м'ясо. Можна брати, яке вам до вподоби. Мені друзі подарували хвоста коров'ячого, і з ним борщі та густі супи виходять насиченіші на смак та наваристіші. Адже окрім м'яса там кістково-хрящовий центр, що й корисно для наших суглобів, нігтів і волосся.
Додаю зразу ж лавровий листок, духмяний перець, зубки часнику, пів морквинки, не до кінця нарізаю цілу цибулину і для насиченішого аромату корінь петрушки. Можна додавати й селеру, якщо є. Як закипить, зменшую вогонь, знімаю пінку і на малому вогні нехай готується години з півтори як мінімум. Все залежить від виду м'яса, яке взято за основу бульйону. Тепер кип'ятком заливаю кропиву, щоб не жалилась вже. Якщо не впевнені, можна залишити до тридцяти секунд в кип'ятку і потім добряче-добряче промити. Поставила варитися яйця у підсоленій воді, як зазвичай, десять хвилин після закипання. І готово. Тепер нарізаю моркву зручним способом. Зелений борщик – це ще й спосіб вітамінізації навесні. Приносить не тільки величезну користь організму, але й додасть свіжих барв. Подрібнюю намочені сушені гриби. Не обов'язковий, але дуже смачний і ароматний елемент. На сковорідці розігріваю ложку топленого масла хі і легка обсмажую моркву та гриби. Не треба чекати рум'яності, лише для насичення. Також в засмажку можна додавати цибулю, а також заправляти жирною сметаною. Це дуже смакує в борщі. Дуже. Але так як у нас не всі зі сметаною їдять, тому порційно додам вже в тарілку. А поки нарізаю кубиком картоплинку. Можна й більше, якщо хтось любить. Помішую і вимикаю засмажку. Та нарізаю зелень. Дрібно. Кропиву, черемшу, кілька листочків щавлю, яких знайшла, кріп та зелену цибулю. Колись навесні, коли стара капуста закінчувалася, а молодої ще не було, то люди навчилися готувати борщі з дикого щавлю і свіжої зелені. Його готували і пісний, і з м'ясом, чи рибою, з крупами та без. Звісно, можна використовувати ту зелень, яка є в доступі та смакує, адже це весна, все в періоді росту і максимально корисне. Молода кропива дуже багата на залізо, магній, цинк і різні вітаміни. Дуже корисна і для печінки, для жовчного, і для всього організму.
З бульйону видаляю все, що там пливало. М'ясо відділю від кісток, подрібню і поверну назад. А все остальне піде геть. Воно вже віддало свій смак, аромат і користь. Натомість до бульйону додам картоплю і проварю до готовності. А поки є час, поріжу яйця кубиком. Або хто тут вже як любить. Хтось яйце в обовтанку вливає цівкою, хтось четвертинками, хтось в прикуску, а я люблю мілким кубиком. Нямкота. Тепер, коли картопля вже готова, додаю засмажку в борщ. Солю за смаком. Можна додати і інші спеції, які ви любите. Витискаю сік лимону, можна замінити ложкою оцту. Пробуйте на смак та балансуйте його. Скільки господинь, стільки й смаків. Коли борщ закипів, всипаю зелень і вкидаю подрібнене яйце. Ось це вже виглядає дуже весняно, освіжаюче і апетитно, хоча борщик насичує. Боже, який аромат! Просто неймовірний. Чекаю знову, поки закипить. Вимикаю і додаю шматок ароматного часникового масла, яке я робила в минулому відео. Якщо його нема, можна в ступці чи макітрі розітерти часник, сіль, петрушку та додати шматочок жиру, як я це робила в рецепті супу з качкою. Це такий природній підсилювач смаку та аромату. І все, борщик готовий, можна подавати. Додаю ще по шматочку яйця і сметану.
Зазвичай до борщу подають домашні коржі на кисляку, манзарі – це наші регіональні смажені пиріжки з сиром та зеленню, мій найулюбленіший варіант, чи з свіжим хлібом, або ж, як я сьогодні, з грінками, домашньою ковбаскою та овочами в прикуску. Це ідеальний період для поглинання вітамінів у вигляді зелені, коли вона така вже справжня, сонячна і молода. Борщик вийшов неймовірно смачним, тож рекомендую приготувати. Натиснути обов'язково вподобайку та підписатися на мій канал. Тож смакуйте з задоволенням і користю!